Хотя бы наши ремонт зіграли, ми терпеть не можемо.
Де
Видите?
Так. У нас є ряд питань. Причиною було взагалі нагальне питання, це про дитяче питання.
Чи
Яке питання?
Бачите, зараз немає.
Ще хвилинку одну.
Йдемо далі. Кворум є? Ні. Я бачу, є ще чотири питання, які не передбачені були.
А где он? Где?
Не передбачені були
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Антон мікрофону.
порядком денним і не домовлялися про них. При тому, що, при тому, що питання соціального захисту, політики соціальної, далі питання внесення змін в склад опікунської ради, внесення в склад комісії визначення ступеня індивідуальних потреб соціальних послуг. Питання, це є повноваження виконкому чи ні, юрист? Роман Володимирович,
Ні.
а чого цей проект рішення попав на сьогодні на стіл?
Ну так, так упало.
Хто, хто готував?
Ну, так само.
Подивились п'ятнадцяту статтю закону про особливості воєнного стану? Які юристи погоджували? Понятно, що погодили всі, хто був на світі, хто не вникав. Е, взагалі, щоб такого не було, зараз на розробці е, положення, процедура, це буде положення, це буде регламент, яке буде визначати процедуру взаємодії при підготовці проєктів рішень, пов'язаних з прийняттям рішень колегіальних органів, як то Рада або виконком, щоб такого не було, що на виконком виноситься, що при тому, що це питання є хоч, хоча б на десять відсотків або на дев'яносто відсотків, це питання компетенції е, саме військової адміністрації. Поки що це не врегульовано. Ми думаємо, що ті питання, які не врегульовані, і не розглядати на даний час. В той же час проекти рішень на виконком, як вони підготовуються, бачу, виконавець сталах, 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 сталах. То захист. Ви їх готуєте далі. Але процедура прийняття цих рішень буде або направляємо на військову адміністрацію з органом ФМ, вони це первинним документом, і вони затверджують наказом. Або якщо військова адміністрація каже, що ні, це повноваження ваше, області буде, тоді ми будемо приймати. Але первинний документ, проект рішення, він як статусний документ, він і є. Він е, і є оприлюднений на сайті, так розумію, на сайті воно є, номера присвоєні, вони зареєстровані. Це документ про наміри, це ще не є документ. Тому давайте ці питання, які виникають поки що в дискусію, це там кілька відсотків туди чи сюди, я не знаю сам особисто.
Е, В той же час, якщо ми їх приймемо, це не буде перевищення наших повноважень.
Ну, але це не вирішить питання, тому що повноваження комісії опікунської ради, вони не зміняться, вони перейшли до повноважень військової адміністрації. Навіть якщо ми внесемо представника військової адміністрації рішення виконкому, то повноваження нам, ми не будемо вповноважені виконувати рішення.
Ну, це, ну тоді на що це було виносити сьогодні на виконком? Мало того, ви між собою там зберетесь трошки з своїми службами, залучайте юристів е, управління правового забезпечення, залучайте юристів військової адміністрації.
Ми говорили.
І ще краще залучайте юристів обласної військової адміністрації.
Знімайте чотири питання.
Я їх і не ставлю навіть. В порядку денному було два питання. Чи, чи чотири, чи всі шість вони були в розпорядженні.
Сім. І додатково тільки можна.
До вияснення. Скажу, це не, не є проблема направити ці первинні документи на військову адміністрацію, дати всі файли, вони просто рішення міняють на наказ і все. Вони фабулу свою перший абзац доповнюють тими тезами, які в них заготовки вже давно є і їх просто використовують. Так, тому прошу ці чотири питання: сто тридцять сьомий проект рішення, сто сороковий, сто сорок перший, сто сорок другий зняти. Хто за? Прошу підтримати. Лишається два проекти рішення.
Додатково.
Три. Це е, Марчук, дитина Макарчук. І влаштування малолітньої дитини в обласний спеццентр. Ага. Це все ваше питання, так? Порядок денний. З трьома питаннями дитячими проблем.